Усім привіт, шановні колеги. У нас вийшло сонечко. Вітерець може дує, погано чути, якось буду стояти. Соя наша стоїть. Хотів би показати прикол. Так у нас тут міждоряддя тридцять п'ять, соя вся стоїть. А ось до бачите, де я типу отсів робив, бо я завжди сію, а потім отсів роблю. Тут де насіяв, десь видно. Ну, де сплошним посівом вийшло. Солю, сою приложив. Ну і так і видно на ній, що на ній менше бобів, походу, чим на оцій бобів. Що у нас там? Волога хі, я називаю, хто розуміє, той розуміє. Тільки що мені в коментарях один підписчик написав, що в кого нема доступу до сушки, то лучше її пригорювати, типу цей. Та ні, лучше її сушити, хлопці, не переживайте. вісімнадцята влага, це не так і багато, походу. Є зараз господці пацани, які купляють влажну, сушки є. Не знаю, як в ваших регіонах, у нас тут сушки є. Ну, бобик не відкривається, але внутрі, походу, ну, зернинки такі. А хто не розуміє, каже, що не проростає соя. Зараз вам покажу. Увеличу, щоб було хорошо видно. Не знаю, чим видно, якщо ви бачите от таку п'ятачок такий. Да, давай, увеличу. Ну, коротше, не знаю, що телефон не хоче увеличити. Бачите такий п'ятачок, п'ятачочок. А мать, зараз. Ладно, не видно. Ну, коротше, набубняю штучка. Просто нас спасає, що зараз прохладно. Ну, береш бобик тако. Слухай, не труситься внутрі соя. І не хрустить, як розкриваєш. Ну, трошки підхрущує. Ні, молотити можна, тільки там зараз волога десь двадцять вісім двадцять п'ять. Така, бачите, крупна квасоля я називаю. Не соя, а крупна квасоля. У нас є сушка. Пригорювати ми точно не будемо. Більш всього, що дивіться, вчора було сонечко, ночі, бля, лили такі дощі. Бачите, я йшов, було сухіше позавчора, чим сьогодні. І соя була сухіша позавчора, чим сьогодні. У цілу ніч лив такий дощ, що йо-моє. Ну тут менший трошки дощ пішов, я їздив там на дальні ділянки, там взагалі на полях вода стоїть. Так що такі справи. Зараз зайду в машину, може вітру не буде, то буде краще чути. Так що такі справи. Будемо чекати, нам передають щось. Завтра два дня дощі, потім передають на чотири дня погоди. Ми будемо пробувати вихвачувати хоча б щось, а потім передають погіршення погоди в мінус. А хто знає, морозець витягує влагу з землі. І так пару днів таких приморозків ночі, хоча б мінус два, мінус три. І потім отакі суховії, як зараз, бачите, на деревах аж гне все. Бачите, ветки як гне. Вітер бешений.
І соя швидко сохне в такому положенні тоді. Тому що морозець влагу витягує, і десь після години третьої, четвертої можна буде молотити. Так що не падайте духом, все буде хорошо, бо вже там більша половина. Бачу, що йо-майо. Хлопці, нічого не треба пригорювати ту сою. Я вирощую сою з дві тисячі третього року. Зараз виходить у нас який? дві тисячі двадцять п'ятий. Тобі ж я двадцять два роки вирощую сою. Ще майже тоді, коли майже ніхто сою не вирощував. Що я вам скажу, пацани? Коротше, я проводив дуже багато експериментів на сої. Класику то треба зібрати. Там, морозами, туди-сюди. А ГМОшну сою, в мене є відео. Брата попрошу, верніше в нього є. Хай він мені закине, я вам закину. Два роки назад я сою молотив в першого мая. Простояла вона зиму, і я чесно скажу, що я змолотив її чисто і получили ще по тонні вісімсот. Ну, понятно, якщо б я її змолотив вовремя, там було б за три тони. Бо тонну вісімсот це було чистої сої, бо я навіть нею сіяв. А ще десь кілограм сімсот було м- половинки, там четвертинки, бо вона пересохша вже була зимою, там побита вся херня. Так що таке діло. Насчет проростання зерна, ГМОшна соя проростає в стрючку. Зараз дай їй тепла і таку влагу, і повірте, ви приїдете, потім буде зелене поле. Якщо хто не знає, то в мене колись таке було. Не ГМОшна соя, да, вона типа більш стабільно стоїть і, в принципі, до стрючка не цей. Ну, може не проростати. Зараз спустимось тому вниз, в мене є, кажеться, два гектара, я переїжджаю на друге поле завжди, там друг, ну так, в мене цих там полосочка. Два гектара, то я тримаю тільки із-за того, щоб комбайн звідси забрав цю ділянку і цією полосочкою переїжджаємо, там ще є одне поле. Нічого тут страшного нема, не падайте духом, це такий рік. Я колись сою молотив двадцятого жовтня. Ой, двадцятого, тринадцятого січня, на щадру, в мінус двадцять. Були в мене такі експерименти. Не так було тяжко молотити, бо в мінус двадцять, повірте, соя молотиться, аж тріщить. Вообще круто, блядь, коли мінус двадцять. І комбайн так <laughs> працює. Нагріт тільки, а друга проблема — завести комбайн. Розумієте, я б чекав би і морозів, щоб, ну, але то ще снігу тоді тої не було, тоді мінус двадцять снігу не було. Але м- є один такий мінус — завести комбайн. В мінус двадцять завести комбайн — це просто, бля, ну, що-то з чим-то. Так що не падайте духом, все буде хорошо.
Зберемо ті сої, просушимо сої. Так що тут вже нема коли спішити. Тут мені там хтось написав, що ти проти природи, типа там наїжджаєш. Та яка природа? Це погода. Погода цього року нам весною дала трошечки про, про цей прикурити. І ось до осінню дає нам прикурити. Це аграрний бізнес, треба до цього бути готовим. Це казино. Причому казино таке, що йо-майо. Модне казино. Так, ось до моя класична соя. Ой, не класична, а ГМОшна соя. Тут бачу, сусід вже зібрав. Ось до, бачите, в мене є полосочка. Зараз відкрию. А зараз заїду, бачите, моя ГМОшна соя. Тут вже маю ту класику зібрати і заїхати ось до на ГМОшну сою. Ну така вона. Ну, соя як соя. Бачу, сусід вже сою цю зібрав, вже навіть горати почав. Але збирав, бляха-муха, нижні боби всі воно на низу. Так, не буду йому накатувати, тут в мене що хоче на цій сої. Там хтось переходив, хтось дивився, щось там. Коротше, такі справи. Там що у нас не знаю, що у нас було, щось там у нас було. Бур'ян, бачите, мене на горбку. Як там соя, соя гарна, але це як молотив сусід. Зараз стану, щоб ви побачили. Потері. Але нічого, то хоч зібрав до душі. Все одно буде краще мати, чим ми зараз цей. Блядь, на машину на горбку їдеш, носить. Там у нас бур'ян, бачите, який в мене бур'ян там на горбку. Це класично. Ну там є соя. Ну і лободи багато. Ой. Не падайте, товариші мої, духом, ті, хто аграрним бізнесом займається. Все буде хорошо. Буде погода, будуть морози, буде молотити. Вдаре сніг, не переживайте, щось приложить походу, але морозики сою сушить.
Змолоти. Пригорати можна в будь-яку минуту, бо це хтось написав, пригорати легше ту сою. Легше, легше взагалі не сіяти її, якщо вже її пригорювати. Я цього не розумію. От з соняшниками в людей то проблема, це факт. Тому що, ну, жопа. Соняшник згнив. Даже в холдингів соняшник згнив. І їм зараз трошечки тяжче, ніж нас. Нам. Кукурузка ось до мене француз тримає поля. Гарненька така була погана, пам'ятаєте, я знімав весною. Нічого. Все буде хорошо. Не падайте духом. Збереться. Я кажу, двадцять два роки вирощую сою. Я вже в своєму житті пережив і морози, і зимою, і весною молотив. Понятно, краще її змолотити осінню, коли суха погода і все остальне, а не їхати ось до зарамняти і їдеш як пластилін мнеш. Але що є, що виростили, то наше. Я завжди говорю, хлопці, не рахуйте сою, яка у вас виходить на полі росте, а рахуйте сою, яка у вас в складі. Бо в нас рахують сою тільки наші чиновники і депутати, чи там ще якісь. Їм статистика її рахує. Статистика. Так що такі діла. Зараз заїду ще на одне поле, теж попробую до нього прорватись, пробуксую трошки. Зніму ще звідти відео. Там в мене не класика, а ГМОшна. Бо всі там можуть казати, так їздиш спокійно. Ну я їжджу спокійно, тому що в мене є сушка. Я не купив собі якусь лишню квартиру чи якогось джипа нового, а купив того року сушку. Якби й не переживаю. Будемо сушити. Будемо сушити, будемо воювати за нього. Ще не тільки в мене соя стоїть. У нас тут в Західній Україні, по Хмельниччині майже всіх соя стоїть. Холдинги почали деякі часті молотити, ну так ж само у них соя стоїть. От збоку на місяць раніше була посіяна в холдингу соя, вони її змолотили. Але наробили ось до дивіться, що наробили. От як туди проїхати, бля? От як туди проїхати, бля? От я вже, мабуть, туди не поїду, бо тут вже якийсь тракторець їздив. Вже туди хрен проїдеш, бля. Ліс крадуть, наверное. Та й, коротше, цей. Добре, всім пока, лайки.